Епідеміологи занепокоєні. Вже вдруге цієї осені в Олександрівці з'являються тварини, хворі на сказ. Не всі мешканці мікрорайону навіть чули про них. У вересні такий діагноз встановили дикій лисиці, а 13 жовтня у цьому ж районі виявлено скажену собаку. Безпритульна тварина довгий час мешкала у дворі біля дитячого майданчику. Жителі прилеглих будинків годували її. Лікарі кажуть, такі контакти з хворою твариною – це велика загроза для людей.
В зв'язку з ситуацією, що склалася, проведені збори з жителями прилеглих будинків і роз'яснена ситуація щодо захворювання, можливого захворювання на сказ людей і роз'яснена необхідність звернення всім за медичною допомогою в травматологічні пункти. В травматологічні пункти міста повинні звернутися люди, яким були нанесені ушкодження, ослинення <clears throat> даною подряпини даною твариною або тваринами, які спілкувалися з цією твариною.
Сказ – невиліковна смертельна хвороба і єдиний спосіб попередження її – щеплення. В лікарнях вакцина в достатній кількості, запевняють спеціалісти. Після виявлення собаки, хворої на сказ, до медичних закладів за допомогою звернулося четверо людей. Троє з них проходять курс лікування. Жителі Олександрівки, почувши новину, запевняють, що відтепер будуть обережнішими з безпритульними тваринами.
Сюда ж приходили эти, ну, санэпидстанции или чего, да, там. Они все объяснили, всю такую ситуацию. Я всю жизнь осторожный. И внуков своим учу, говорю, вы же смотрите, что. Ну, это первый раз за сколько мы здесь живем, уже 25 год. Да, это первый раз был такой случай.
Приходил человек и рассказывал, читал лекцию, ну, про сказ и ну, предупреждал там меры предосторожности, что кто контактировал с собакой, чтобы обратились в травмопункт, развешаны объявления у нас, ну, на подъездах.
Фахівці ветеринарної медицини наголошують, потрібно бути обережними при контакті з безпритульною твариною. Будь-яке пошкодження, ослинення та близький контакт несе в собі загрозу захворіти на сказу людині. Як виявити тварину, хвору на сказу, розповіла Світлана Аландаренко.
Втрачає відчуття страху, заходить на територію проживання людини, може ставати дуже агресивною і нападати на людей. При цих ознаках це необхідно зразу звертатися за медичною допомогою.
Чернігівцям, у яких тварини не щеплені, рекомендують зробити вакцинацію, аби запобігти захворюванню на сказ і цим самим попередити зараження людей. За допомогою спеціалісти радять звертатися в лікувальні заклади міста.